27 січня у світі та в Україні вшановують пам'ять жертв Голокосту, однієї з наймасштабніших трагедій ХХ століття. У цей день 1945 року війська союзників звільнили нацистський концтабір Аушвіц-Біркенау. Під час Голокосту нацисти знищили близько 6 мільйонів євреїв, з них майже 1,5 мільйона на території сучасної України. Масові розстріли відбувались у містах і селах, зокрема у Бабиному Яру, Кам'янці-Подільському, Бердичеві та Вінниці. Водночас тисячі українців, ризикуючи власним життям, рятували євреїв від переслідувань. Їхні імена визнані праведниками народів світу. День пам'яті жертв Голокосту – це нагадування про ціну людської ненависті та відповідальність суспільства, аби більше не допустити повторення подібних злочинів. З нами на зв'язку Леонід Трахтенберг, директор Вінницького музею Голокосту. Мої вітання.
Добрий день. Добрий.
Чому саме 27 січня світ відзначає Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту і яке значення має ця дата в історичному контексті?
Ви вже сказали, що в цей день було звільнено Аушвіц-Біркенау, це якщо по-німецьки, і якщо по-польськи Освенцим Бжежинка. І знаєте, я вам хочу сказати дуже одну цікаву річ, що насправді людина, яка звільняла і відкривала ворота Аушвіца своєю штурмовою групою, це був майор Анатолій Шапіро, який працював перед війною в Запоріжжі. Дуже цікава така деталь. І, власне кажучи, ще й до того, підкреслю, по національності Анатолій Аншель Шапіро єврей, український єврей. І чому саме 27-го Генеральна асамблея 1 листопада 2005 року прийняла таке рішення, що в день звільнення найбільшої фабрики смерті Аушвіц-Біркенау відзначати як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ось так. Чи яку роль це грає, я вам скажу. Це дуже важливо, коли ми говоримо про пам'ять про жертви. В даному випадку 6 мільйонів євреїв. Ми повинні не забувати, що в широкому розумінні Голокост це ще й знищення ромів і неповносправних, тобто психічно хворих і так далі людей. І дуже важливо пам'ятати, бо пам'ять – це двигун прогресу, пам'ять може зупинити ті чи інші процеси, якщо вона справді дієва.
Які події Голокосту на території України, зокрема Вінниччини, залишаються найменш відомими широкому загалу?
Ну, я почну, наприклад, з моєї Вінниччини, Вінниці. Я вам хочу сказати, що у нас в Вінниці так сталося, є немало місць невідомих захоронень тисяч людей. Так склалось. Це і не тільки в самій Вінниці, а і так само на Вінниччині. Що стосується невідомих подій, я вам скажу, що особливо опір, єврейський опір, він до сих пір мало вивчений. І сьогодні дуже важливо говорити не лише про євреїв як про жертву, а як людей, які все-таки противились злу. Хоча бути євреєм в той час це вже було рівносильно бути вбитим. І ви знаєте, ще б хотів би сказати дуже таку важливу річ, наприклад, ви кажете, недосліджено. Недосліджено скільки, от, наприклад, по тій самій нашій Вінниці, коли ми говоримо про опір. В Вінниці кілька складів Вінницького підпілля було знищено, бо тут поруч же ж була ставка Гітлера. Але дуже цікаво те, що єврейський, наприклад, Ізя Бендерський, єврей, військовополонений, який зумів втекти і добратися до Вінниці, взявши ім'я українського хлопця Іван Попов, став керівником єврейської підпільної групи. І, власне кажучи, мало хто знає, що у нас, наприклад, на Вінниччині більше 300 людей, євреїв, які приймали участь в партизанському русі, підпіллі. Хотілося б, щоб про це знало більше людей. Єдине, чим відрізняється сьогодні от, від Голокосту з події сьогоднішнього дня, це те, що, слава Богу, масштаби не можна співставити, і слава Богу, що це так.
Дуже дякуємо вам, що бережете цю пам'ять і за участь у нашому етері.
Дякую вам теж.
А нашим глядачам нагадаю, Леонід Трахтенберг, директор Вінницького музею Голокосту, був з нами на зв'язку.